Росіяни катували полонених азовців. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки України. Окупанти проводили допити полонених азовців в Оленівці, використовуючи тортури та побої.
Такі дії росіян спрямовані не на отримання конфіденційної інформації, а на знущання, фізичне приниження, психологічну деморалізацію, щоб зламати морально-психологічний стан українців, додали в ГУР. Допити проводили регулярно, однак не мали жодного результату. Саме тому кати підірвали і спалили будівлю з військовополоненими, щоб приховати всі сліди тортур, заявляють в розвідці.
Про те, як проходить розслідування терору в Оленівській колонії та чи обміняють уцілілих азовців, розкаже Валерія Дерменджиєва.
Частина загиблих під час вибуху в колонії окупованої Оленівки Донецької області встановлені, заявив офіцер Сил спеціальних операцій Збройних сил України Максим Жорін. Публічні списки загиблих частково підтвердились, однак повної інформації досі немає.
На жаль, у нас немає чітких списків загиблих та поранених. Це надзвичайно складно для близьких та рідних, які чекають на повернення додому, які просто зараз в такому підвішеному стані знаходяться. Але Росія не дає жодних офіційних списків.
За його ж даними, всі, хто знаходився у підірваному приміщенні колонії, перевели туди напередодні трагедії.
Скоріш за все, це приміщення було підірвано завчасно підготовленими засобами. Це не був прильот точно. Зараз навіть по аерокосмічних знімках дуже чітко видно, що жодних слідів прильотів і роботи артилерії на території немає. По вигляду руйнування приміщення видно було, що воно було підірвано зсередини. О О Н та Міжнародний комітет Червоного Хреста як гаранти здоров'я і життів військових, які виходили з Азовсталі і яких згодом утримували в Оленівці, мають якомога швидше знайти можливість поговорити зі свідками трагедії.
Однак Червоний Хрест отримати дозвіл на проведення розслідування досі не може.
Наше вчорашнє прохання про доступ до військовополонених з Оленівської колонії не було задоволено. Надання Міжнародному комітету Червоного Хреста доступу до військовополонених є обов'язком сторін конфлікту відповідно до Женевських конвенцій.
Міжнародний комітет Червоного Хреста сформував команду, яка може в будь-який час вирушити для того, щоб потрапити до Оленівці, до цієї виправної колонії номер сто двадцять, де сталося ця, цей жахливий теракт, я так би сказав, заздалегідь спланований, причому теракт. Але як тільки російська сторона надасть доступ до Оленівці.
Причиною вибуху у колонії з українськими військовополоненими в окупованій Оленівці була термобарична зброя. Принаймні у цьому переконані міжнародні експерти, заявив генеральний прокурор України Андрій Костін. Та й досі ці моторошні кадри терору в Оленівці бентежать українське суспільство. У колонії загарбники утримували полонених українських військових та цивільних. За непідтвердженими даними, щонайменше сорок людей загинули, понад сотня зазнали поранень.
Провину Росія намагалася перекласти на Зе Се У, але Служба безпеки України опублікувала перехоплену розмову, яка підтверджує, що саме росіяни вчинили в Оленівці масове вбивство військовополонених.
Ми запустили офіційну процедуру листами, щоб російська сторона повернула тіла загиблих до родичів, які знаходяться на території України. З приводу поранених і їх кількості, так, в своїх офіційних листах ми вимагаємо, щоб терміново нам надали верифіковані списки як поранених, так і вже загиблих. Знову ж таки, на даний час притаманної відповіді ми не отримали.
За кілька днів після знищення полонених в Оленівці Росія визнала Азов терористичною організацією та заборонила його діяльність на території Ер Еф. Згідно із законодавством країни-агресора, учасники терористичної організації підлягають кримінальній відповідальності. Відтак рішення суду Ер Еф унеможливлює обмін полонених азовців, але полк Азов підпорядковується Національній гвардії України, ті, в свою чергу, Ем Ве Ес, а представники міністерства уповноважені брати участь у військових діях. Тож полонені азовці – звичайні українські військовослужбовці. Та сам факт того, що українських військовополонених відправили до виправної колонії у селі Оленівка, порушує Женевську конвенцію про поводження з військовополоненими, згідно з якою їх мають розташовувати у спецтаборах далеко від зони бойових дій та у суворо регламентованих умовах. Конвенція також встановлює правила судового переслідування таких осіб і забороняє утримувати їх у СІЗО та виправних колоніях без рішення суду. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».